Ми часто, як християни, наголошуємо на першочерговій важливості духовної чистоти, стану нашого серця. І це, безперечно, є істиною. Коли мова заходить про одяг, ми схильні вважати, що зовнішній вигляд не настільки значущий, як наш духовний стан, наше духовне вбрання. Проте, Святе Письмо показує, що ця тема є глибшою і багатограннішою, і що наш зовнішній стан може бути символом внутрішнього. Подекуди це так, а подекуди – ні. Перший одяг – людська спроба і Боже покриття. Історія одягу починається в момент гріхопадіння. Коли перші люди, Адам і Єва, порушили Божу заповідь, їхнє перше усвідомлення стосувалося їхньої наготи. Це була не просто фізична нагота, а глибоке відчуття сорому, вразливості та відокремленості від Бога. Їхня реакція була інстинктивною – спробувати вирішити проблему самотужки. У книзі Буття три сім ми читаємо: «І відкрилися їм обом очі, і пізнали вони, що були нагі. І пошивали вони листя смоковниці, і поробили собі пояси». Це був перший одяг, створений людиною. Він був зроблений з листя, матеріалу недовговічного, крихкого, який міг лише тимчасово прикрити сором, але не міг усунути його причину. Цей акт символізує всі людські спроби приховати свій гріх власними зусиллями, через добрі справи, релігійні ритуали чи самовдосконалення. Це покриття, створене людиною, є поверховим і нездатним відновити зруйновані стосунки з Богом. Однак Бог у своїй милості не залишає людину в її жалюгідному стані. Він демонструє, яким має бути справжнє покриття. У Бутті три двадцять один сказано: «Господь же Бог зробив Адамові та жінці його одяг зі шкір і зодягнув їх». Цей короткий вірш має величезне богословське значення. На відміну від листя, шкіряний одяг є міцним і довговічним. Але що ще важливіше, для того, щоб отримати шкіру, мала пролитися кров. Мала померти невинна тварина. Це був перший акт жертвопринесення, перший прообраз тієї великої жертви, яку одного дня принесе Ісус Христос. Бог показує, що покриття для гріха може надати лише Він, і це покриття вимагає жертви. Людина намагається прикритися тимчасовим листям, а Бог дає надійний одяг, здобутий ціною життя. Притча про весільний бенкет, одяг праведності. Ісус Христос у своїх притчах часто використовував образи, зрозумілі слухачам, щоб передати глибокі духовні істини. Притча про весілля царського сина з Євангелія від Матвія, двадцять друга глава, є яскравим прикладом того, наскільки важливим є правильний одяг для того, щоб увійти в Царство Небесне. Притча розповідає про царя, який влаштував весільний бенкет для свого сина. Запрошені гості знехтували запрошенням, кожен знайшовши свою причину. Розгніваний цар послав своїх слуг на роздоріжжя зібрати всіх, кого зустрінуть, і злих, і добрих. Матвія двадцять два десять. Весільна світлиця наповнилася гостями. Але кульмінація притчі настає, коли цар входить, щоб подивитися на гостей.
Його увагу привертає один чоловік, який був не у весільному одязі. Цар запитує його: «Друже, як ти ввійшов сюди, не маючи весільного одягу?» Той же мовчав. Матвія двадцять два дванадцять. Мовчання гостя свідчить про те, що він не мав виправдання. Вирок царя суворий: зв'яжіть йому руки й ноги та й киньте геть у темряву кромішню. Там буде плач і скрегіт зубів. Матвія двадцять два тринадцять. Чому така сувора реакція? Адже людину покликали просто з дороги. У давній східній традиції господар великого бенкету часто сам забезпечував гостей відповідним одягом. Відмова одягнути запропоноване вбрання була виявом неповаги до господаря. Цей гість, можливо, вирішив, що його власний одяг є достатньо добрим. У духовному сенсі весільний одяг – це не матеріальна тканина. Це праведність, яку дарує Бог через віру в Ісуса Христа. Це чистота і святість, які ми отримуємо не через власні заслуги, а як дар благодаті. Спроба увійти на небесний бенкет, покладаючись на власну праведність, на свої добрі справи, свій власний одяг, є відмовою від дару царя. Бог запрошує всіх, і злих, і добрих, але вхід до його царства можливий лише за однієї умови: ми повинні скинути брудний одяг власної самоправедності і зодягнутися в чистий, світлий одяг праведності Христа. Чоловік був вигнаний не за те, що був злим, а за те, що відкинув дар царя і вважав себе гідним увійти на власних умовах. Ірод і світлий одяг Христа, насмішка, що стала пророцтвом навіть у найтемніший момент земного життя Ісуса, під час суду і принижень, символізм одягу відіграє ключову роль. У Євангелії від Луки двадцять три одинадцять описується сцена, коли Пилат відсилає Ісуса до Ірода. Після допиту, не знайшовши вини, Ірод вирішує поглумитися над Христом. Ірод зі своїми воїнами, зневаживши і висміявши його, одягнув у світлий одяг і відіслав його до Пилата. Метою Ірода було приниження. Одягаючи Ісуса у світлий, блискучий одяг, в деяких перекладах яскравий або пишний, він висміював його претензії на царський титул. Це була цинічна пародія на царські шати. Однак, сам того не усвідомлюючи, Ірод став знаряддям у руках Божого провидіння. Білий або світлий колір у Святому Письмі незмінно символізує чистоту, невинність, святість і божественну славу. Священики у Старому Завіті носили білий одяг під час служіння. Ангели з'являлися в білому вбранні. Сам Ісус під час преображення з'явився учням в одязі, що став сліпучо білим, як ніякий білильник на землі не міг би вибілити. Марка дев'ять три. Таким чином, Ірод, намагаючись висміяти Ісуса як псевдоцаря, мимоволі засвідчив його справжню сутність. Він одягнув Ісуса в одяг, який символізував саме те, чим він був – безгрішним, святим і чистим Агнцем Божим. Насмішка стала пророчим свідченням про невинність Христа. Світлий одяг на змученому тілі Спасителя став мовчазним докором його обвинувачам і потужним символом його божественної чистоти.
Откровення – одяг переможців. Книга Откровення розкриває остаточну долю людства і показує, який одяг носитимуть спасенні у вічності. Цей одяг знову ж таки є білим, що підкреслює остаточну перемогу святості над гріхом. Ісус, звертаючись до церкви в Сардах, каже: «Але є в тебе в Сардах кілька імен, що не заплямували своєї одежі і будуть ходити зі мною в білому, бо того достойні. Переможець зодягнеться в білу одежу, і не зітру його імені з книги життя, і визнаю ім'я його перед Отцем моїм і перед ангелами його». Откровення три, від чотирьох до п'яти. Тут білий одяг – це нагорода за вірність, за збереження духовної чистоти посеред гріховного світу. Пізніше апостол Іван бачить у видінні великий натовп, якого ніхто не міг перелічити, з кожного народу, і племен, і людей, і язиків, що стояли перед престолом і перед Агнцем, зодягнені в білу одежу, і пальмові віття в руках їхніх. Откровення сім, дев'ять. Коли один зі старців запитує, хто ці люди, відповідь розкриває джерело їхньої чистоти. Це ті, що прийшли від великої скорботи, і випрали одяг свій, і вибілили одяг свій кров'ю Агнця. Откровення сім чотирнадцять. Це один із найдивовижніших парадоксів Біблії. Одяг стає білим, будучи випраним у крові. Це підкреслює, що наша праведність не є нашою власною. Вона походить виключно від викупної жертви Ісуса Христа. Лише Його кров може очистити нас від усякого гріха і зробити нас гідними стояти перед Божим престолом. Ми не можемо самі себе зробити чистими, ми можемо лише прийняти очищення, яке пропонує Христос. Нарешті, сам Христос з'являється як переможний цар царів і Господь володарів, і його одяг також має символічне значення. Він сидить на білому коні, що символізує праведну війну. І він зодягнений в одежу, окроплену кров'ю, а його ім'я – Боже Слово. А небесні війська слідували за ним на білих конях, одягнені в білий чистий вісон. Откровення дев'ятнадцять тринадцять чотирнадцять. Його одяг, окроплений кров'ю, говорить про його перемогу, здобуту на Голгофі, а білий одяг його війська – про праведність, яку він дарує своїм послідовникам. Отже, від Едемського саду до Нового Єрусалиму історія одягу в Біблії – це історія спасіння. Вона веде нас від жалюгідного фігового листя людської самоправедності до славного білого одягу, вибіленого кров'ю Агнця. Вона закликає нас відмовитися від спроб прикрити свій гріх самотужки і прийняти дар праведності, який пропонує нам Бог. Бо лише в цьому весільному одязі ми зможемо увійти на вічний бенкет нашого Царя. Нехай Господь благословить кожного з нас ходити перед Ним у чистоті і святості серця, щоб ми не заплямували цей дорогоцінний одяг і були готові до зустрічі з Ним. Амінь.